Василь Симоненко Україна коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді Твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч не окрає, у передгрозді, диким і німім, я Твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем Твоїм, коли мечами злоба небо крає і крушить Твою вроду вікову, я тоді з Твоїм ім'ям вмираю і в Твоєму. Имені живу.